Тут в Верховній Раді пропонують дати Нобелівську премію Дональду Трампу. Ми про це багато говорили в наших ефірах і якось навіть жартували на цю тему, нібито, може, давайте трохи наперед заохотимо Дональда Трампа, і тоді він точно буде активніше брати участь у завершенні війни Росії проти України, якщо в нього ця Нобелівська премія миру буде. Ну і поки, відповідно, Росія це не зробила.
Ні, ще рано, ще рано. Ми хочемо бачити результати. Почекайте, не то треба тут спішити. <laughs> Да? Тут, ну, звичайно, ми розуміємо, що депутати у нас там різні дають приводи для різних речей. Вони б краще, знаєте, інформаційною безпекою займалися. Та, от, знаєте, оце от, з огляду на те, скільки зараз витоків даних, наприклад, там з Дії і все інше. От нещодавно прийняли законопроект, який збирає всі дані українців взагалі в єдину базу, які будуть контролювати іноземці фактично. Я так розумію, що провладні фракції взагалі не читають, що вони приймають. Там тільки Юлія Володимирівна читає такі законопроекти, і вона постанову якраз була, висувала для того, щоб <laughs> скасувати цей законопроект. Тому краще безпекою займалися, а не самодіяльністю, тим більше, що я думаю, що тут в першу чергу прерогатива повинна бути за президентом, так, тому що він все ж таки тут головний в питаннях і спілкування з Дональдом Трампом. Я підозрюю, що він знає, він має значно більше досвід спілкування з Трампом і розуміє, що де і як. За кордону дев'яносто першого року Трампу можна давати Нобелівську премію. До чого, в принципі, <laughs> причому шанси якраз при ньому у нас зростають при його правлінні. Тому не треба тут поспішати, зайвий раз давати. Там же Ізраїль давав, висував його на премію миру. А тим більше, якщо не помиляюся, в цьому році вже це не світить. Так? Тому в наступному році можна, не поспішаючи, за конкретні результати висувати на премію миру.
Ну, бачите, все як Дональд Трамп і казав. Він казав, що він дуже багато чого зробив, але йому не дадуть Нобелівську премію миру цього року. От десь так і сталося. Ви згадали?
Ну, там прем'єр Ізраїлю, там прем'єр Ізраїлю особисто привіз йому там папірець, де підтвердив, що він його висуває. Так що там, там і так є черга, але, але вони трохи вже і так схибили, тому що, якщо не помиляюся, вона в жовтні дається. А, так що їхні, їхні підписи вже згоріли, тому у нас є шанси до, до цього, до, до наступного премії миру встигнути. Так що не, не треба поспішати і депутатам займатися краще безпекою нашої держави, питанням тому, чому не фінансується достатньо оборонка, наприклад, через державні банки і багато чого іншого. Цим треба займатися, а не... Ні, я розумію, що це легше, знаєте, це легше. Нічого не робити і клепати якісь постанови.
Ви згадали про Ізраїль, давайте вже тоді про Ізраїль і Хамас поговоримо, тому що знову ж таки зустріч в кабінеті Дональда Трампа. Нетаньяху знову приїхав, і нібито Дональд Трамп вже говорив про те, що це завершена війна або конфлікт, який він вже поставив галочку, що він вже все порішав. Але насправді виявляється, що не дуже завершений. Війна продовжується, відповідно, чергові нові умови висунуті. Хамас каже про те, що він про них дізнався виключно з ЗМІ, що ці умови їм не були передаті. Дональд Трамп каже, що якщо Хамас їх не прийме, то Ізраїль завершить справу і доведе до кінця. Ну і, відповідно, навіть сказали, будуть створювати міжнародні сили стабілізації і наглядовий орган Рада миру. Наскільки все це може допомогти вирішити цей конфлікт?
Слухайте, ну не вирішить, звичайно, тому що Ізраїль вже як Ізраїль як це буде поводитись? Вони виходять зі свого досвіду. А що вони в дві тисячі п'ятому році покинули Газу, покинули Газу, а, ну там забезпечували медичним забезпеченням цих людей, так, а, постачали електрику, давали роботу. А це, це закінчилось тим, що Хамас захопив там владу, скасував всі вибори і готувався до війни. І, відповідно, була здійснена атака на Ізраїль. Тому я думаю, що Ізраїль не погодиться ні на які умови. А Сполучені Штати Америки, незважаючи на всі ці ініціативи, будуть підтримувати тут Ізраїль, тому що Ізраїль буде нав'язувати власний порядок денний, посилаючись на конкретику вже. Ну, по-перше, там були порушені ще ослівські умови, ці домовленості, які в дев'яносто третьому році були, де була вимога Ізраїлю, коли він там вийшов там із цієї автономії на західному березі ріки Йордан і дав зобов'язання, що вони вийдуть там із Гази, там поселення, наприклад, вони силоміць прибирали звідси, що вони, наприклад, відмовляться від ідеї нищення Ізраїлю, так, і визнання Ізраїлю як держави. Але вони цього не зробили, ну і далі ми бачили цю історію. Тому я думаю, що це нічим не закінчиться. А Ізраїль буде нищити Хамас, не виключена повторна, повторна поява ізраїльських військ на території Гази. Хоча, і, і тут, знаєте, тут що, в чому ще проблема оцих цих проєктів, тому що, ну, давайте так, американці в цим, в принципі, достатньо конструктивні люди. Вони виходять з того, що якщо людей дати їм роботу, дати бізнес, зробити нормальний рівень життя, вони не будуть займатися війною, так? Але там багато інтересантів, на жаль, в цій всій історії, яка будуть підтримувати і Хамас, які будуть підтримувати різні радикальні течії, на жаль, тому що, ну, я знаю, що багато людей теж є в, в тих самих в Газі, в Рамалі, які не підтримують Хамас і Фатх, їхню позицію. Але там є силовий сценарій, коли тобі просто затикають рота, і ти змушений фактично займатися не працею, яка ну там створює багатство, а легше от вчити дітей з самого дитинства, що треба воювати, що треба битися, ну і так далі. І у ненависті до Ізраїлю. І тому я думаю, що Ізраїль вже не буде допускати цієї речі, і навряд чи цей проект буде посунутий, якщо там не будуть, ну, конкретні умови, що хто контролювати там буде безпеку.
Тобто про масштабне відновлення Гази і про економічний план на кшталт Дубай треба поки що забути і відкласти десь, як ви кажете, до наступного року щонайменше.
Ні, ну як проект, да. Ну як проект можливий, можливий, але там же ж не ба-, немає такого бажання це робити. Немає такого бажання це робити, тому що вся система налаштована на постійну війну. Тому що це ж легше, це ж легше, ніж це нудно займатися бізнесом, залучати інвестиції, жити, щоб жило багато, багаті були, наприклад, люди, які мешкають у цих регіонах. Тому що якщо вони будуть багаті, матимуть роботу, то хто піде воювати проти Ізраїлю, наприклад, так? А, і так далі. А верхівці, особливо Хамасу, а, ну це невигідно. А, а як вони будуть заробляти гроші? А як вони будуть збирати пожертви, наприклад, в тому числі від деяких кіл в арабських країнах і так далі. Ну, і так, це ж тут конфлікт інтересів. Тому я особливо не вірю, не вірю, що це може бути реалізовано, або може бути реалізовано під контролем безпосередньо Ізраїля.
Минулого тижня Дональд Трамп сказав про те, що визнання палестинської держави – це підігрування Хамас. На вашу думку, був якийсь інший сценарій, чи інакше не можна було?
Ну, це визнання, воно таке, воно що є, що немає в даному випадку. Тому що Ізраїль може сказати, ну, тим країнам, які визна-, визнають це, ну так, будь ласка, відкривайте там посольство на тих територіях, подивимося, як ви це зробите. Тільки підозрюю, що ви цього не зробите. Це раз. І в даному випадку, ну, позиція американців, вони, ну, ця адміністрація буде жорстко підтримувати Ізраїль, тому що там не тільки традиційна їх позиція, а там ще релігійний підтекст, теж евангелісти зараз при владі, а для них питання Ізраїлю, питання біблійських територій є ще на рівні релігійного сприйняття світу. Тому американці будуть категорично проти і навряд чи це змінить і позицію Ізраїлю і багато чого іншого. Тому що, знов-таки, вони, вони вже це робили, вони завжди будуть посилатися на цей досвід, який у них був з дві тисячі п'ятого року, коли вони вивели війська з сектора Газі, цей, А, спі- е, були налаштовані на мирне співіснування, але це закінчилося атакою а, двадцять третього року.
Ну, відповідно, як і досвід України, який у нас є попередній, кожного разу, коли нам кажуть, йдіть на поступки або домовляйтеся з Путіним, або розказують нам про те, що ми маємо зробити для того, щоб війна зупинилася, кожного разу ми дістаємо весь попередній перелік і кажемо, слухайте, плавали, знаємо, бачили.
Це вже було, це вже було, да.
Та, це було вже, як казав класік. Е, ну і відповідно про це ж було вже над заходом України можуть закрити небо, пише За Телеграф. Згодом щит пропонують поширити і на Київ, і питання обговорять завтра в Копенгагені. Знову ж таки питання. Е, ми на початку повномасштабного вторгнення просили, зверталися до Європейського Союзу, до країн НАТО, говорили про те, що дайте нам закрити наше небо, та тому що, відповідно, російські дрони, російські ракети вбивають українське населення в відносно тилових містах України. Тоді до цього не дійшло. Зараз, коли дрони почали з'являтися, невідомі нікому дрони, та ніхто ж не каже про те, що вони російські, але невідомі нікому дрони почали з'являтися в європейському небі, почали говорити про те, що а давайте ми закриємо небо над Заходом. Бо мені здається, що вже Україна готова закривати небо над всією Європою.
<laughs> Ну, це, знаєте, мені завжди було цікаво, коли вони говорять, що це невідомі дрони, у мене, <laughs> у мене питання, а які версії, це які це, чиї це можуть бути дрони, так? Мабуть, ен ел о?
Ваші, наші, чиї?
Ну, це ще раз показує, що да, да, це політичне, ну, це показує, що незрілість політичних еліт, які не можуть сказа-, назвати а, свої, а, своїми іменами конкретно, що відбувається, так? А, тому що я впевнений, що військові знають, ну, в цих країнах, розвідка знає, але політики не можуть сказати конкретні слова і конкретні дії вчиняти в цьому випадку. А ось, якщо вони не можуть визнати, що літає над ним, то я собі уявляю, як вони будуть патрулювати українську, українське небо. Так, у мене вже підозри такі стають. Хоча це в дійсності ближче став цей момент, коли Україна може аргументувати, що давайте закривайте захід України. А яким чином? Ну ви ж збили в Польщі дрони, збили. Ну нічого ж не сталося, не сталося. Третя світова не почалася, ядерного удару немає. А, і тут президент достатньо правильно акцентує тут увагу. Нещодавно він заявив, що в Польщу, наприклад, летіло взагалі дев'яносто два дрони, а долетіло тільки двадцять. А відповідна аргументація наступна. Якщо ви там збиваєте, то давайте, давайте це робити над заходом України. Тобто це такий тиск достатньо грамотний України, який Україна здійснює. А давайте ви будете давати літаки. А Україна в обмін, Україна в обмін не може давати, ну, наприклад, готові антидронові Антидронові ракети, які дозволятимуть, дозволятимуть збивати ці шахеди не ракетами за мільйон доларів, а достатньо ефективно, плюс український досвід в цьому питанні. І давайте входити в взаємозалежну кооперацію, яка взаємовигідна всім, тому що ну, країни НАТО точно не готові до цієї війни, яка вже готова вести Росія, а до цієї війни готова Україна. І тому це, звичайно, цей перемовний процес буде. Правильно, що президент погодився про відкриття експорту, це дуже правильна річ. Але я взагалі вважаю, що ми увесь експорт повинні відкривати для того, щоб максимально залучати ресурс в нашу, в нашу оборонку, плюс вибудовувати вже власну систему безпеки фактично в Європі з нашими союзниками, які зараз ну, теж знаходяться в зоні ризику. Це в першу чергу Північна Європа, Польща, країни Балтії та Румунія. А ось і тому, звичайно, що постає питання, так давайте патрулювати. Якщо ми вже входимо, ви розумієте, там альянс в якому стані, що будь-яке рішення альянсу зараз може бути заблоковано Угорщиною, то може ви нарешті вийдете з цього летаргічного сну і почнете, почнете називати речі своїми іменами і визначати свою безпеку і брати дієві, дієві механізми, які існують в Україні.
А, я хотіла би запитати ще у вас про угорські дрони в українському небі, тому що теж цікава історія виходить. Коли ми сказали, що вони тут роблять, нам кажуть, ой, та відчепіться від нас, що ви до нас причепилися, якісь дрони непонятні, то не ми. А тепер нам говорять про те, що взагалі Україна не суверенна держава і чого ви до нас причепилися з тими дронами. Літали і літали.
Ну, збивати, що, що тут можна сказати? Ми повинні, от, от знаєте, треба діяти не так, знаєте, як західні країни, ну, НАТО, які не знають, що літають. А Україна конкретно повинна бути постановка питання, попередити всіх, попередити всіх, що будь-який дрон, який залітає з території той чи іншої країни, буде збиватися, так, і збивати їх. Нас не цікавить, хто там, що там думає, що там, які, в якому настрої там піднявся Орбан і все інше. У нас повинна бути конкретна, зріла позиція. Все, що злітає на територію України, є ворожим об'єктом і повинно бути збиватися. Не що то там, ну це Орбан фактично визнав, що це фактично були е, ці угорські дрони. Збивати їх і будь, без будь-яких пояснень, тому що це наша територія. А там далі вже розбирайтеся, що, що воно є. Тому що Україна повинна мислити абсолютно конкретними речами, що це наша безпека.
Ну, тут знову ж таки цікаво. Ну, я розумію, що немає сенсу там з'ясовувати, що вони робили в нашому повітряному просторі, збивати і все. А з іншої сторони...
А це не наша проблема. Ми не, ми не повинні нікого цікавитись. У нас конкретно є об'єкт, який літає над нашою територією, автоматично це визначається як ворожий об'єкт. Його збивати і все.
Але просто цікаво, знову ж таки, це ж там випробування було, чому вони опинилися в нашому...
Це проблеми, це не наші проблеми.
Провокація, яку, яку Росія замовила.
Це не наші проблеми. Збивати дрони, збивати дрони, збивати дрони, попередити всіх, все, що залітає, це автоматично вважається ворожими. Випробування там, да, е, чухають спинку Орбану вони, там, саджають коноплю десь. Це не наші проблеми. Це конкретна проблема цієї країни, яка не контролює свій повітряний простір. Все, що залітається, повинно бути знищено. Все. І тоді один раз били, наступного разу ви побачите, що цих причин, вони кудись зникнуть просто цих причин.
Пане Тарасе, я дякую вам за те, що долучилися до ефіру, за розмову. І кажу до наступної зустрічі в ефірі.
Дякую.
Політолог Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку цієї години.